Електрична енергія ми очікуємо десь до трьох гривень кіловат для населення. Тому що фактична ціна на електричну енергію у м- промисловому секторі для непобутового споживача набагато вища. Е, далі, що стосується газу. Ну, також є розуміння, що сім дев'яносто дев'ять це точно не ціна на газ по сьогоднішніх цінах. Напевно, ціна на газ буде підвищуватися в два етапи, тому що зараз точно ніхто не підніме. Перший етап буде гривень до десяти, напевно, в квітні місяці. Це мається на увазі метр кубічний. І десь другий етап чотирнадцять-п'ятнадцять гривень за куб. Це ж знову ж таки, то, про що я зараз говорю, це є попередні оцінки того, що виголошують наші з вами урядовці. Але треба розуміти, що коли підійде ситуація до реалій, буде дуже серйозний аналіз того, наскільки можна це зробити і як це вдарить по кишені спочатку людини, а потім бюджету. Тому я думаю, що ті цифри, які я називаю, вони не останні. Цілком можливо, вони будуть менші. Ну і, безперечно, як наслідок, ми вже з вами згадали за воду. Десь на відсотків п'ятдесят ціна на воду точно піде вверх.